Це у нас кінець набережної. Далі у нас сонечко, яке сідає. І море.
Quelli che servono per lui, che gli sto conservando io, che gli servono per le cure mediche, sai, i
Це у нас така річечка з гір іде. От. І вона кожен раз пос... <laughs> русло собі прокладає по-різному. Ну, море як дає їй, прокладає. Там у нас острів дуже відомий, потім ми про нього поговоримо. От. І набережна така от у нас краса.